Привіт, друзі! Маю для вас гарну новину, тож підпишіться на канал, це для мене найвища подяка за мої старання. І так, програма Health for Ukraine, одразу перепрошую за мій англійський, від учора, шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, знову надає фінансову допомогу українцям. Можливо, хтось вперше чує про таку допомогу, то весною така програма вже була, і суть такої допомоги – допомогти громадянам України, які в'їхали до Польщі через повномасштабну російську агресію. І в рамках цієї програми українцям пропонувалося отримати фінансування до п'ятисот злотих на придбання ліків, з яких триста п'ятдесят злотих йде на покриття ліків за рецептом та сто п'ятдесят злотих за ліки без рецепту. На даний час іні-, ініціатори проекту знайшли нових спонсорів для фінансування і знову готові допомогти українським біженцям. Приєднатися до проекту може кожен громадянин України, який перетнув польський кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. При цьому до участі запрошуються як дорослі, так і неповнолітні. За дітей заявку подають батьки чи опікуни. Єдиною умовою приєднання до програми є оформлення польського ідентифікаційного номера PESEL. Щоб стати учасником програми, необхідно заповнити запропоновану на сайті проекту електронну реєстраційну форму, де ви маєте вказати ім'я і прізвище, громадянство, електронну адресу, номер телефону та PESEL. Крім цього, вам доведеться також надіслати скан або фото документа, що підтверджує отримання PESEL. Як повідомляється на сайті, надаючи скан або фото, потрібно враховувати, що на документі можна було б розглянути ім'я, прізвище, громадянство, номер PESEL, примітку або печатку про статус УКР. Сайт, на якому ви можете заповнити анкету, я оставлю під відео або в закріпленому коментарі. Якщо всі дані будуть заповнені вірно і всі дані відповідатимуть дійсності, заявку буде схвалено. Після чого ви отримаєте на вказану вами електронну почту повідомлення. І ще така важлива річ, якщо протягом тридцяти хвилин ви не отримаєте повідомлення, це означає, що ви десь допустили помилку в електронній адресі, тож будьте уважні, щоб не подавати заявку ще раз і не тратити зайвий час. І так, отримане повідомлення містить індивідуальний код. Саме такий кю ар-код дозволить вам користуватися фінансуванням на суму до п'ятисот злотих для придбання доступних в аптеці ліків або інших продуктів, що відпускаються без рецепту. Маючи цей код, ви можете скористатися фінансуванням купівлі в аптеці двома способами. Безготівковим – купівля здійснюється безпосередньо на основі пред'явленого фармацевту коду на телефоні або в роздрукованому форматі. Така форма розрахунку доступна більш ніж у половини аптек на всій території Польщі. Або готівковою. Ви купуєте лікарські засоби за свій рахунок, а потім надсилаєте квитанцію, що підтверджує купівлю, та рецепт, якщо ліки куплені за рецептом, на вказану електронну адресу та подаєте заявку на відшкодування витрат. У такому форматі скористатися програмою фінансування можна у всіх польських аптеках.
Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково ділимося цим відео, щоб більше людей дізнались про таку допомогу. А я вам дякую і до зустрічі!